Пересопницьке Євангеліє – це перший відомий переклад євангельського тексту церковної книги із староболгарської, рідної тогочасної української мови. Це найважча, найбільш цінна книга України.
Українську першу книгу писали п'ять років. Розпочинали роботу над Євангелієм в Ізяславі, але назвали Пересопницьким за місцем, де його завершили.
В лето тисячної п'ятсот шістдесят першого місяця августа двадцять дев'ятого дня. Це та давня українська мова, якою говорили, якою молилися українці у середині шістнадцятого століття.
В музеї Пересопницького Євангелія гортаємо факсимільну копію, тобто максимально точне до рукописного оригіналу відтворення.
У факсимільному виданні Пересопницького Євангелія застосовано навіть не папір, а текстиль, який за своїми тактильними властивостями схожий до пергаменту. Його спеціальним замовленням було привезено із Швеції. Книга повністю відповідає оригіналу і за розмірами двадцять чотири на тридцять вісім сантиметрів, і за вагою, книга важить дев'ять кілограмів триста грамів, і усім оздобленням, включно з мініатюрами. Тисненням наносили шар сусального золота. І по суцільному сусальному золоту уже художник пензликом допрацьовував орнамент. Кожна із чотирьох Євангелій розпочинається зображенням даного євангелиста за роботою. Початок Євангелія від Івана. Вначале были Слово, і Слово було від Бога, і було Слово то Бог. Науковці, дослідивши переклад Пересопницького Євангелія, згоджуються на тому, що найбільш до народної перекладено Євангеліє від Іоанна. Вона найменша за обсягом, але саме тут найбільше українських слів, використаних у тексті.
Оригінал Пересопницького Євангелія двічі вивозили з України. Як сталося так, що рукопис таки повернули до Києва, де він і зберігається, директор культурно-археологічного центру Пересопниця Іван Солодуха пояснює так.
Це вищі сили, однозначно. Тобто вона два рази попадала вже в ту Росію. Вона була в Петербурзі під час Російської імперії і під час Другої світової війни її вивезли в Уфу, там говорили, вона там лежала там чуть би не просто неба. Вона все-таки вернулася в Києво-Печерську лавру, а вже відповідно там вже академіки, професори, які звернули на увагу, передали в бібліотеку Вернадського.
Раз у п'ять років Пересопницьке Євангеліє виносять з бібліотеки для інавгурації. На українській першокнизі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року присягали усі шість президентів України. А в Пересопниці до чотириста шістдесятиріччя написаного тут Євангелія облаштують інсталяцію «Рукописні книги України». Вона вмістить десять факсимільних видань з оригіналів дванадцятого-шістнадцятого століть. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.